11 листопада. Херсон фортеця, мученик, герой. На нашій рідній для усіх планеті домі міста є різні, історичні, видатні, відомі всім і зовсім невідомі, великі, галасливі, мовчазні, міста-курорти, центри і столиці, міста-вітрини із бетону і скла, міста-музеї і міста-крамниці, міста спекотні і полярні без тепла. А є міста, опалені війною, де повсякдення, як жахливий сон, де ворог майже поряд, за рікою. Всі знають його назву – це Херсон. Місто-герой, бо в перші ж дні навали Бузковий парк чужинцям показав, що все не так, як їм вожді казали, і з хлібом-сіллю їх ніхто не ждав. А потім, коли ворогу здалося, що він назавжди місто переміг, чимало патріотів віднайшлося, хто був не згоден і робив, що міг. На українство ми здавали жорсткі тести, хтось з укриття по ворогу стріляв, а інші йшли на площу на протести, а хтось локації для ЗСУ знімав. Ми вірили, хоч все було непросто, що прийде день, коли ворожа рать Антонівським або понтонним мостом, щодуху із Херсону побіжать. Це почалося восени, і нарешті прийшов листопад, 11 число. Втекли, хто встиг, а чималенькій решті могилою став батько наш Дніпро. Бо багатьох рашистів, що втікали, свої глибини затягла вода. З бігбордів люди радісно зривали плакати «Тут Росія навсегда». 3 тижні ми, херсонці, святкували повернення свободи і весни, і наших воїнів ми радо обіймали, хоч іноді здавалось, все це сни. Та ворог, що втік від нас з ганьбою, невдовзі рани свіжі зализав, став крити місто градами, артою і мінометами, усім, що тільки мав. А потім каби, дрони і ракети. В Херсон летіли і тепер летять шахеди, скиди, пелюстки, касети. Оцим усім залякує нас рать. А ми їм кажем: вас не боїмося, хоча й зникає в місті світло газ. Ми витримаємо все, не скоримося, бо головне, що живемо без вас. От тільки важко бачити страждання людей, хто покидає рідний дім, будинків і кварталів руйнування, і сам Херсон у стогані німім. Іду по вулицях його, і майже всюди лежить війни проклятої печать, щемить на серці й болем давить груди, будинки в шрамах начебто кричать, і через вікна вибиті й згорілі, на мене дивляться, немов я чарівник, що захистить їх стіни посивілі.
і заспокоїть їх нечутний крик. Та я проходжу повз, лише молюся. Дай Боже миру, хай закінчиться війна, і в храмі Божій Матері вклонюся. Хай нас покровом захистить вона. Херсон, ти мученик, що тричі розіп'ятий, ти в окупації боровся, хоч страждав, топив тебе водою ворог клятий, ти у вогні при обстрілах палав, ти бачив все, улюблений Херсоне. І ми з тобою надивились теж на сум і біль, на невимовне горе і на терпіння, що не має меж. Херсоне мій, мій плач, мій біль і радість, і Богу вдячність за кожен день і ніч. Моя любов, надія, віра і жалість, твій подвиг увійде в канву сторіч. Ти вистоїш, я свято вірю в тебе, бо ми, херсонці, витримаємо все. Одного ранку ми поглянемо в чисте небо, і голуб миру радість принесе. А поки що тримайся, мій рідненький, ми всі за тебе стоїмо горой, колись ти знову будеш як новенький. Херсон фортеця, мученик, герой.
Ми в Херсоні.
Вот это вот не очень хорошо. Надо проезжать.
Люди починають зустрічати з прапорами, вітають. Дорогу! Дорогу! Героям слава! Проїжджаємо, проїжджаємо! Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі. Да.
142-й центр привітає з Херсона! Не розламайте! 142-й центр не тільки навчаємо, а ще й працюємо!